К России. Плохо или хорошо, но она наш ключевой сосед на севере и на востоке, и от нее зависит очень много наших рынков, от нее зависит, от, от нее зависит цена на газ, соответственно, наш валовый внутренний продукт, поэтому однозначного ответа, вот это целый комплекс действий, и все те перечисленные вами э, шаги, это только, э, скажем, инструменты для достижения тех или иных целей, в зависимости от того, какие цели преследовать. А цели, я считаю, еще раз повторюсь, это мир, это мир и экономическая, экономическая мощь нашей страны.
Замысловато, я бы сказал, замысловато. А? Не убедил вас, Роман?
Вы простите, вы вообще сами, ну, как бы поняли, что вы сказали?
Да.
Я вам...
Я, я где-то на, на полпути потерял нить.
Е, я, мож, та, я вам хочу... Можна я висловлюсь? То оцих три перших пункти, які нам показали, їх треба робити зразу.
Ну, конечно, Владимир, вам слово.
Прийшов, зразу зробив.
Сто процентов.
Питання з Путіном, ультиматум жорсткий в перший день. Сказати, або ти забираєш своїх бандюків з кордону, або будеш, або будеш носити відрами газ в Європу.
А то що, а то що ви йому зробите?
Розумієте? А ви є, а ви є, ви є політик, ви є політик старого зразка, який нам не потрібен. Ви все життя лягаєте і прогинаєтесь, як, знаєте, дівчата там на об'їзні Києва.
Шано, шано, шановний, шановний, у вас, шановний, шановний,
Та я вас в тому звинувачую.
Владимир, Владимир, ну вот послушайте, а разве можно вот так с президентом великой соседней державы
шановний, у вас...
Якої, якої держави?
разговаривать?
В нашій країні нічого не змінилось, нас стало на тисячу трупів більше. Ви маєте розум, нас вбивають кожен день, а ми з ним будемо домовлятись. Вже з одним домовились. І він поїхав, і цей поїде.
Ну хорошо, а как быть?
Ви знаєте що?
Ведь рано или, по...
Він ні...
рано или поздно же война заканчивается, начинаются переговоры.
Це... Ви знаєте, цей трус, послухайте, я вам скажу, цей трус, який там сидить в себе в Москві, він ніколи на Україну сильно не полізе, бо знайдеться чотири фанатика, які перед... розірвуть той е, газову трубу, і він вже не буде торгувати, бо Росія га... тільки сильна газом і нафтою. І треба жорстко, тому що ми втрачаємо людей, розумієте? Ми не втрачаємо роботів, ми не втрачаємо, не знаю, якийсь ресурс, ми не юніти. Вибачте за слово, ви знаєте це слово. Ми люди живі, а нас вбивають.
А як ви вважаєте, ви можете досягти миру?
Якого миру? У нас в державі треба, а те, що мені там Путін буде говорити, мені до лампочки.
Ультиматумом з Путіним?
Він вже доказав.
Так він не говорить, він, він робить.
Він вбиває моїх побратимів.
Він робить.
Він для мене терорист, бандит, якого треба знищувати.
Панове, можна я трохи вмішаюся в вашу дискусію?
Економічно, як тільки можна. Крапка.